Обласний фестиваль «Різдвяні зустрічі» вважається святом сімейних цінностей та родинного тепла, до якого батьки та діти готуються заздалегідь. І кожен з них має реальну можливість проявити себе та поборотися за перемогу у цьому великому форумі. Спромоглися на це і наші земляки з селища Широке Криворізького району, дитячий будинок сімейного типу Федіщенко Таран. У такому великому складі родина живе з дві тисячі шостого року. Саме вісім років тому Володимир та Валентина переїхали з Кривого Рогу до цього мальовничого селища і тут обжились. Спочатку відремонтували великий будинок і почали створювати нову сім'ю. Зараз у будинку мешкають десятеро прийомних дітей віком від шести до сімнадцяти років. Живуть дружно та весело і розкривають свої численні таланти. Так, десятирічний Денис є неодноразовим призером конкурсів з гри на віолончелі та малювання.
Я люблю рисовать, ну, зверей в костюмах. Они очень мне нравятся. Хочу быть художником.
Не пасе задніх і чотирнадцятирічний Євген, який також досяг великих успіхів у грі на віолончелі.
Я для себе може, учуся в музикальній школі, щоб бути образованим музикантом. Їздив в Алушту на конкурс «Червона калина». Мені понравилось.
Загалом майже всі члени дружньої родини грають на багатьох музичних інструментах, а також мають перемоги у шахових турнірах, математичних і фізичних олімпіадах. Всі ці результати стали підставою для того, аби дитячий будинок сімейного типу Федіщенко Таран став переможцем у номінації ай к'ю року на обласному фестивалі «Різдвяні зустрічі».
Когда начали объявлять нашу семью, это было для меня такой неожиданностью, когда перечисляли все заслуги детей, <laughs> когда мы поднимались на сцену, и ну вот это вот, да, вот действительно, вот, наверное, то, к чему нужно стремиться, может быть, ребенку дать почувствовать, что он в жизни что-то значит, что у него что-то получается.
Слід додати, що у минулому році господиня цієї великої родини отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Стосовно ж умов визначення переможців у декількох номінаціях, то вони були такі. На першому етапі центри соціальних служб регіону виявляли родини, які протягом року досягли значних успіхів у вихованні дітей. Зокрема, ті, вихованці яких ставали переможцями творчих конкурсів чи олімпіад, спортивних змагань, а також мали високі результати у навчанні. Потім на кожну відібрану родину було підготовлено клопотання, яке направлялося до Дніпропетровської обласної благодійної організації «Сяйво веселки». Всі переможці у десяти номінаціях були нагороджені цінними подарунками. Але, за словами господаря будинку сімейного типу, головне те, що завдяки цим маленьким перемогам вдалося створити особливу затишну атмосферу у родині. А це дорогого коштує.
Когда видишь результат, это, конечно, вдохновляет, э, дает <laughs> силы и бодрости, что все-таки, ну, не зря.
Привітали з перемогою фестивалю родину Федіщенко Таран і у районі. Керуюча справами виконавчого апарату Криворізької райради Світлана Романенко передала від голови райради Володимира Мельника вітальний лист та великий кошик солодощів.